Здорово всім, з вами Kaprensha, і це знову Manor Lords, вже друга частина. Хто не бачив першу, зараз випливе у вікно і подивіться, будь ласка. Ну а ми продовжуємо. В минулій частині ми подолали напад і, в принципі, так. Тепер нам осталось далі продовжувати розвивати город. Якщо ви дивились минулу частину, ви могли пам'ятати, що я ну, переміг е, напад на себе, і вже весна настала, березень. І, напевно, мені потрібно розвивати кхм, друге місто. Ну, давайте почнемо. Так, де воно тут? Ага, ось. Так, ну поставимо десь ось тут, напевно. А, а так. О, тут якісь доп. Настройки. Добре, хай так буде. Давайте побудуємо. Так, містечко тепер у нас є. Ну, як містечко, <laughs> всього-то палатки. Тепер потрібно якраз будувати містечко. Угу. А, і ще я поставив захоплювати новий регіон. Тепер, ну, у мене буде третій регіон. Да. Побудуємо табір мисливця для їжі. Дорога до каменю і ягід. Табір дроворубів. Ух, смачні тут поля будуть. Ну, якраз ось тут будуть, де по три плюса. Да, прикольно. Тут я зможу нову механіку освоїти. Ну, якби я вже освоював це, але ну, тут більше ніде землеробство не промис... ну, не зробить нормально. Амбарчик. А тут ринок буде. Хочу вовну видобувати, тому будую дім вівчарів. Роблю громадне пасовище. Опа, новий регіон приєднався до нашого панства. Ну, поки я його не буду заселяти, бо це не потрібно. Мені з цим регіоном потрібно розібратися ще. Прийшов час, щоб побудувати склад. Плюсом ще хатина збирачів. Ну і давайте побудуємо будинки. Опа, наш граф почав захоплення якогось регіону. А, так це оцей крайній. А, ну тоді якось без різниці. Так, прийшов час для торгівлі. Ну і пора вже залізо видобувати. Тут я роблю лавку шевця, щоб робити з шкіри чоботи, щоб їх потім продавати. Потім я колись спів уже зробити кузню, щоб тут робити з залізних заготовок всяку фігню. Наприклад, от алебарди. Ще більше будівель, ще більше людей.
Так, алебарди це круто, але для них потрібні залізні заготовки. А щоб робити це, потрібна домниця, що я тільки що й побудував. Опа, нове очко розвитку. Так, ну візьмемо важкий плуг, у нас все ж таки землеробський регіон. І щоб швидше орати землю, нам потрібна кхм, сила волів. Ще одні розбійники з'явились. Так, давайте розганяти їх, а то нафіг вони нам зовсім потрібні. Так, знову легка перемога. Так, а тут буде майстерня тесляра. Так, потрібно вже визводити будівлі тут до другого рівня. Для цього потрібна сиром'ятня, рівень церкви. Ну, в принципі, все так там. Не знаю навіщо, але я тут побудую ринок. Да. <clears throat> Ну, це просто було, ну, нащо, не знаю. Фух, на кінець-то до землеробства дійшли руки. От, житницю першу побудую. Ну і от таке велике поле. Поки я дивився в поле, вже й зима наступила. Переживаємо зиму, і тут розбійники з'явилися. Пішли знищимо їх. Е-е-е, куди ви? Блін, ну чому? Ах, їх просто розстріляли. Ну, найс, просто круто. Не вспів, не. Ну ладно, тоді я заберу лагер і все. Так, тепер ми побудували церкву в цьому регіоні. Ну, будуємо. Збільшуємо дружину. Опа, а от і весненька прийшла. І півполя вже за- зарали. Найс, круто. Я вирішив зробити друге поле. Можливо, це не практично, ну я не знаю. Ну, по факту, по- повинні вспіти. Церкву побудували, віра є. По-хорошому, третій регіон це освоїти. Тут ось рибка, м'ясо, сіль. Ну да, ну, сумачненько так. Ну, це на майбутнє. Зараз поки не час. Так, у нас з'явився новий поінт, і ми беремо траперство. Так, захоплюємо новий регіон. Ух. Так, тут теж вже треба торгівлю розвивати, так що так. Так, настав вересень і почався сезон жнив. Блін, як прикольно вони збирають врожай. Так, я тепер закупляю сіль і я буду робити ковбаси в цьому регіоні. Ура! Так, поки там наші молодчики з, зер... з пшениці роблять зерно, я тут побудував вже млин вітряний. Ну і буду будувати ще спільну піч, щоб робити з зерна муку, з муки вже хліб. Так, а ось вже і спільна піч.
Так, мені потрібен камінь для садиби. Так. Тепер оновлена дружина смачно роздає розбійникам. Так, роблю загін алебардчиків, бо у мене вже алебарди достатньо. Знову поінти, знову навички. Так, нам потрібно ро- продвигатися до третього рівня домів. Для цього потрібна треть, другий рівень церкви. Для цього потрібна <clears throat> черепиця. Для цього потрібно вип... <laughs> прожарювати глину. Коротше, да, піч для глини. Так. Виявлено новий ворожий загін. Це де? Так, значить тут, ну щось їх багатенько, м, мені здається. Так, добре, треба в свої війська розгортувати. Так, мої новенькі алебардчики. Так, дружина і копійщика. Не зрозуміло, а що з дружиною, чому вона така уставша? Ем... Так, це поганенько якось. Це піпець, вони мене розбили в пух і прах. Нам треба перезагружатися. Спробую за допомогою найманців. Сподіваюсь, вони недалеко заспавняться. Що? Да що вони там роблять? Вони ж, блядь, м, піпець. Ну, тоді потрібно якось викрутитися.
Фух, якось переміг. Ці найманці, звісно, мене, ну, пипець, ну. Я їх наймав, щоб вони мені допомогли, а вони ніфіга не допомогли, вони занадто далеко заспавнились. Да, ну, да, на цьому буду закінчувати серію. От така битва, я потеряв, ну, копійщиків, да. Тепер у мене їх немає. Да, людей жалко. Так, ну і, в принципі, ви бачили, ну, потері, втрати. Тепер мені треба всіх, ну, захоронити багато кого, ну, да. Добре, дякую, хто що дивилися. З вами був Тал... Е, тут, не Талан Капран. Ну, на Талан Капран підписуйтесь, переходьте, там повне проходження. Е, ну і да. Дякую, що дивились мене. З вами був Kaprensha. Підписуйтесь, е, <clears throat> ставте вподобайки і, не знаю, пишіть коменти, напевно. Все, дякую. І всім пока-пока.